Хлопчики і дівчатка. Сьогодні в нас 26 грудня. Добрий день. Так, на каналі вже 7792 підписника. І з'явився у нас, так, спонсор. Самий перший спонсор — це Віка Віка Упс. Вітаю, Вікторія. Для вас окремо відео буде. І малесенький незвичний подаруночок. Так. Цікаво, що тут пише. Уровень спонсор. Тин-тин-тин-тин. 3 дні. Туди-сюди. Добре. Автобус у нас Електрон. Хто не знає, то він виготовляється у Львові. Великий автобус, довгий-довгий, 12-метровий. Грязний чуть-чуть, але ми його помиємо, я думаю. А мене звати Артур, я роблю в місті Ужгород, водій автобуса. От я там відображаюся трошечки, трошечки. Їдемо в гараж, тому що я вже закінчив роботу. У мене зараз обід. І їдемо в автопарк на обід. Так, воздух накачується і потихи йдемо. Зараз секундочку ще гляну, чи зйомка йде, бо дуже часто одрубається. Йде. Йде, дуже часто одрубається зйомка. І це мене мало, мало кажучи, дратує. Трошки вище це покладу. Автобус дуже-дуже хороший. Дуже легко ним управляти. І, що немаловажно, дуже приємно дуже. У нього сильне серце і автоматична коробка передач. Укрпошта. Отримайте відправлення, пише мені в Вайбері. Отримаємо, звісно, отримаємо. Оп. Акуратно тут спускаємось по цій вулиці. Вона така вузенька, але що? Вулиця є вулиця. Давайте сполоснемо стекло, ну.
Омивач уже зимовий у нас. Ранком вже було мінус 3. Мінус 3 ранком було. Так, автобус я бачу, що треба сполоснути, да? Не дуже і змивається стекло, потрібно його просто сполоснути. Маленько почухати. Рівно знімає? Думаю, що рівно. Так. Їдемо в гараж. І скло збоку я також не почистив ще сьогодні, бо якось так все время їдеш, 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 а часу не було сполоснути, змити. Акуратно їдемо, не спішимо. Хоч я і сам інколи спішу, але ви не спішіть. Ліпше не спішити, не поспішати. Так, пішоход. Максимально йдемо вліво, скільки можемо, того що у нас тут дуже гострий кут. Да? Дивимося, щоб справа ніхто до нас не притиснувся. Назустрічно чуть-чуть вискакуємо. Подякували і їдемо далі. В місті такий рух рваний. Розгін, зупинка, розгін, зупинка, розгін, зупинка. Доста так. Доста рваний режим. Авдюха там поміщається, поміщається. І ще раз гляну, чи зйомка йде. Зйомка йде 6 хвилин. Дуже добре.
Дуже добре. Люди зараз мене сфоткають, тому що спереді написано Путін Хе. Дивляться. Сфоткали так. <laughs> Скрито чуть-чуть. Але я ж все бачу. Водій автобуса, він на то є і водій автобуса, що він все бачить. Зліва, справа, взаді, спереду. Ми мусимо все видіти. Все, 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 все. Інакше ти не зможеш тут робити на городі. І я також, якщо чесно, вже дуже-дуже устав, бо ця робота, вона виматує, якщо чесно, і морально, і фізично. Так? Бо якщо б був би графік робочий хоча б годин 7 в день, то да. А так як ми робимо, хоч і обід у нас є такий розтягнутий, але все ж таки ця робота важка. Як для мене вона важка. Так, встигнемо? Ні, там в смартфоні їде. Вилазьте зі смартфонів. Смартфонова душа. Народ вообще вже. Зомбі-апокаліпсис, хлопчики, в реальності. Вже є він. Люди йдуть в смартфонах, всяде. Їдять за смартфонами. В туалет смартфон. Всяде смартфон. Апокаліпсис, самий настоящий. Років ще 100 і народом управляти будуть через смартфон. Ріка Уж і сонце. <clears throat> Але не будемо про погане, будемо про хороше. Я вже сказав, у нас з'явився спонсор. І це дуже круто. Для нього буде особливий подаруночок. Коли вже, я думаю, з Нового року. В цьому році я не думаю, що я успію. То, що я роблю практично всі от ці дні зараз до Нового року, а потім йду у відпустку. Дякую, що пропустив, так летиш.
У відпустці от я і зроблю цю річ, цей подаруночок. З номером 1. То що далі ще будуть інакші. Давай. Ідіть, дівчатка, ідіть, бо ви мусите успіти. Volkswagen не хоче йти, да, бо вже не встигає. Все. Оп. Ауді, Ауді, дай мало трошки туди. Да, дякую. Тут такий угол доста теж нехороший кут, да? Доста там ми так все йдемо в притірочку. Притірочку. Так. Уступаємо пішоходам. Нікого там нема. А то тут знають скакати. Пішоходи. Щось десь скрипить так, я не знаю що. Ця штука чи що. Щось десь поскрипує. Рухаємося по правилах зі швидкістю невеликою. Для того, щоб в разі чого зуміти встати, зупинитися. І от зараз заїжджаємо в автопарк. На законний обід, на законних основах. Автопарк зараз розчищають. Старий хлам, то той металолом, газельки, Богдани, ще щось таке там розпилюють, здають в метал. Так, автомойка низько. У нас автобус, автомойка. Ні, там зайнято було, так що йдемо далі. На обіді помиють. Да? Так, от цей весь автометалолом стоїть. Автометалолом от там часть. І тут уже <laughs> навалили там і москвич справа, і газельки. Все разом, йоли-пали. Черепля, метал.
Так, отблюшки у нас в нормі, все в нормі. Нічого не треба доливати, значить ідемо і встаємо так чисто. Смішно? Цікаво? <laughs> Правильно, ребята. Іванович, добрий день. <laughs> Іванович каже, да-да, каже. Дам я тобі ремня, Артурік. Дивися, і дивиться, як я їду тут по цих ямах, да? А я їду акуратно, бо я знаю, що тут ліпше спокійно їхати. О, що тут, що? Женя десь тує. То, що тут дуже нехороша дорога, поки що. Автобуси із Венгрії як встали, так і стоять. Шкода, звісно. Я думав, що може використовувати їх хтось то буде, але бачите, ніхто їх щось не використовує. Така ямища, да? Нарили тут, звісно, ям. Треба їхати досить обережно. Обережненько і повільненько. Я і так їду досить обережно. Так, коли ми зупиняємось на обід, нейтраль, ручник і кузов максимально вверх піднімаємо, чекаємо. Навіть трошечки поробить, да, все в нормі, дивимось. Всі показники, все добрі. Добрі. Все хорошо, все хорошо. Складаємось і... Так, зйомка йде? Йде, фу, слава Богу. Складаємось і йдемо на обід. Всім смачного, хто йде їсточки. Я також йду їсти, питки, з дітками ся грати, танці танцювати. Пам-парам-пам-пам. Чау-чау.